Фінеас Тейлор Барнум – американський шоумен, бізнесмен, політик, відомий своїм пропагуванням містифікацій та заснував цирк Барнум енд Бейлі тисяча вісімсот сімдесят першого по дві тисячі сімнадцятий. Він також був письменником, видавцем і філантропом, хоча про себе казав: «За професією я шоумен, і вся позолота не зробить з мене когось іншого». Народився п'ятого липня тисяча вісімсот десятого, помер сьомого квітня тисяча вісімсот дев'яносто першого. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році, коли йому було двадцять п'ять, він придбав і виставив як експонат сліпу та майже повністю паралізовану рабиню на ім'я Джойс Хет, пустивши чутки, що це колишня годувальниця Джорджа Вашингтона, якій зараз сто шістдесят один рік. Рабство вже було заборонено, але він, скориставшись лазівкою, яка дозволила йому орендувати її на рік за тисячу доларів, позичивши п'ятсот доларів, щоб завершити продаж.